Упродовж усього життя його єдиним захопленням, як він сам казав, було бажання заглядати у мозок людей і вивчати найменші прояви людської душі. На питання, чим він захоплюється, відомий французький письменник відповідав: «Я спостерігач за людським серцем». Справжнє ім'я Стендаля – Анрі Марі Бейль. Він народився у Греноблі у тисяча сімсот вісімдесят третьому році напередодні Великої французької революції. Анрі виховував дідусь, завдяки якому він полюбив театр і уже у тринадцять років вирішив стати драматургом, але ця мрія змусила немало чекати. Велику частину життя зайняла служба в армії. Разом з наполеонівською армією навіть брав участь у поході на схід. Стендалю пощастило більше, ніж тисячам солдат. До Франції він повернувся цілим та неушкодженим. Після відставки переїхав до Італії, де написав свої перші роботи. Стендалю вже було тридцять два, коли вийшла його перша книга «Рим, Неаполь і Флоренція». Після переїзду до Франції сорокарічний письменник став професійним критиком та публіцистом. Його завжди цікавили закономірності людських відносин. Сам часто закохувався, але був нещасним, щоразу трагічно переживаючи розрив з коханою. Одного разу справа вже дійшла до весілля, але не судилося. Стендаль так і залишився холостим, бо злякався, що сім'я завадить творчості. У тисяча вісімсот двадцять сьомому році Стендаль видав свій перший роман «Арманс», де описав аристократію Франції, різну, яка думає лише про власні вигоди. Та популярності та успіху ця робота не додала. У нього в житті настав важкий період. Щоб заробляти на життя, він писав невеликі статті у журнали. Коли до влади у Франції прийшов Луї Філіп, Стендаль повернувся на державну службу. Це був плідний творчий період у житті літератора. У перерві між службою він створював роман за романом, які зробили його всесвітньо відомим: «Червоне і чорне», «Люсьєн Левен», «Прамська обитель».